Есть? Всім добрий день. Хочу показати, чого у нас є світло завжди. Акумулятор тяговий на сотку 100 ампер часов. І нам треба інвертор. Краще на 400 Вт. Видавати буде 2000 Вт. Ну, вони завишають обычно. І нам треба зарядка. У мене 10 амперна, а краще взяти 12 амперну, буде швидше заряджати. 10 амперна заряджає акумулятор цей десь за 6-7 годин, якщо акумулятор там посадили. Інвертор треба 12 вольт, чистий синус, не перепутайте. Кому треба, хтось з Черкас, пишіть мені в особисте, поможу, скажу, тут де взяти і де акумулятор. Інвертор тільки що подивився на AliExpress, коштує десь від 5,5 до 6,5 тисячі. Можу ссылку там захочеш, Віка, поставиш. Акумулятор дає 12 вольт, інвертор перетворює на 220. Оця штука, дивіться. Бачите, такі от розетка. Що ми робимо? Ми раз вставляємо сюди. Та що ж такое, ти ще молодой. Оп, вставляємо сюди, це вставляємо в розетку. Якщо ви включите оцю кнопку, то тут уже буде 220. Мене раз так стукнуло, що я, короче, отпрыгнув. Так що дивіться, бо тут може бути ток, якщо ви включите цю кнопку. Вставляємо в розетку. Чикс.
Рубільник, коли у вас вимкнуло світло, треба основний рубільник в квартирі виключити.
Виключити.
Да.
Тепер дивіться. Включаємо. Оп. Що ми дивимося?
Нуль.
0. Опа.
І пішло включатися.
Да.
Холодильник.
Холодильник это вже включився. Тепер йдемо сюди, включаємо свет.
Тепер рубільник треба основний, щоб був вимкнутий. Ви його вимкнули, коли у вас вимкнули світло.
Вот, у нас основний, да. І включаємо свет по квартирі. Щоб не запитати весь дом, бо якщо запитаєте весь дом, може згоріти інвертор.
Згорить однозначно. <laughs> Перевірено.
Да, я один спалив. Дивимося, у нас споживає 163 Вт. Включаємо кондьор.
Давай, включай.
Включив кондьор. Бо нам дуже жарко. Работає.
Пішло, поїхало.
Пішло, поїхало, работает. Що ще включити?
163. Що так мало?
163. Котел тоже работает. Для подогрева воды.
Котел. Да, вода гаряча є. Бойлер не тягне. Бойлер відключаємо з розетки.
Телек включить.
Включай. Ну, в общем, телек, комп'ютер, роутер. Все працює.
Інтернет у нас є, навіть коли світла немає.
Холодильник.
Бачите, дивіться, холодильник працює, бачите? Зараз включу духовку, духовка може потягнути, почне пікати. Може бути перенагрузка. Так, що там? Раз. Ну хай на 100.
Да.
Пішло? О!
О. Це він, значить, багато.
Бачите? Перенагрузка. Вирубаємо.
Значить, треба от эту красну кнопочку виключити. Красну кнопочку виключить, кажу. Артем.
Да. А що таке? Розтіряшка?
Що ти не виключив?
<laughs> То в мене руки зайняті. Я тут на дві камери знімаю. <laughs>
А чого воно? Я ж виключив цю.
Ну от, не одразу доходить. Тепер можеш включати. Це я тут з духовкою вже тренувалася, як правильно виключати. <laughs> Все. Тобто мікрохвильовка нормально тянеть, холодильник, котел газовий, бойлер ні, духовка електро ні. Кондьор да, телек да, все інше да. Все світло ввечері ми можемо включити і все чудово.
І хватає десь, ну, хватає десь на часов, якщо все, конечно, врубити, то на часа, наверное, 4, якщо все врубити сразу.
Підсвіточки, верхнє світло, все супер. Ну, у нас ще не сідав жодного разу так.
Ні, не сідав акумулятор.
Показую, як заряджати тепер.
Акумулятор?
Да.
Окей. Тоді я виключаю все.
Да, не забудьте, будь ласка, коли вимкнули світло вообще, вимкнути оцей рубільник. Оце основний. Основний, оцей. А оті потім включаєте вже. Це по квартирі. Це дуже важливо.
Світло включили, ви виключили. Виключили тут все, виняли з розетки, оце все винімаєте, щоб тут нічого не торчало, щоб у вас не було. Обов'язково треба, щоб був виключений інвертор. У вас світло появилось. Берете зарядку. Чикс. Вставляємо сюди. Все. Беремо зарядку. Накидаємо клей.
Спочатку треба накинути, а потім в розетку, бо зараз будуть іскри. Нафіга оце збивати людей?
Ладно, хорошо.
Червоне на червоне, чорне на чорне.
Все, дивіться, показує, що акумулятор повністю заряджений, 100%. Ну, може, ми там трошки розрядили. І ставите на функцію, бачите, AGM гель. Бо це акумулятор AGM.
І як це ставити? Отам кнопочка.
Отут.
Отам.
Ну, це не іменно на ці зарядки, воно по-разному у всіх. Хоп, тепер беремо, всовуємо зарядочку. І.
І пішло заряджатися. Пішло заряджатися. Не воняє нічого. Ну, є такий іноді запах, коли він був новий.
Ні, це тут він не виділяє ніякі пари, нічого, цей акумулятор.
Але, ну от.
Так, що я там? Ну, показує, що там 60 ето. Зараз ми його підзарядимо. Він швидко зарядиться, думаю.
Все. З вас лайк за такий інструктаж подробний.
Да.
Посилання, якщо можемо залишити під відео, якщо...
Да, подобних таких інверторів немає, я передивився, але вони не відправляють в нашу страну Україну. А другі подобні там є, ссылку оставиш, захочеш. Ок.
Да.